Зараз шістдесят три відсотки українців готові терпіти війну невизначений час. Скільки готові війну терпіти ви?
Я вже не хочу до завтра її терпіти, тому що втомилися. Кожного дня переживання, чиї діти і рідні не воюють, то ті можуть терпіти. А хто має, так що, вибачте, я не хочу сьогодні терпіти ані одного дня.
Ні скільки вже набридла та війна.
Я з Херсону, я можу доказати, що там було дуже-дуже страшно.
Так.
До її викінчення і до перемоги України. Безумовно, що виснажує, але немає інших варіантів. Якщо на початку це було хитко, то сьогодні вже впевнено, що необхідно витерпіти і перемогти.